Привіт-привіт, мої хороші! Дітки, а ви знаєте, що кожна людина чи дитина має право? Я пропоную вам послухати вірш. Хоч дитина я мала, маю знать свої права. Перше право на життя, друге право – це сім'я, третє право на любов, а четверте – будь здоров. П'яте право на навчання, шосте – на повноцінне харчування, а дружити – сьоме право. З ким я хочу, з ким цікаво. Восьме право на ігру. Дев'яте – стрибати, як кенгуру. Десяте право просте. Дитина – це святе. Тож, мої хороші, кожна дитина, кожна людина має право на ім'я, на люблячу родину, на медицину, навчання, на ігри, на особистий простір та на взаємоповагу. Але у кожної дитини ще є обов'язки, які вона повинна виконувати. Поважати і любити своє оточення, старанно навчатися, дотримуватися режиму харчування, дбати про власне здоров'я, бути добрим, чемним, не забувати за правила поведінки, не ображати та не принижувати оточення, в якому ти знаходишся. А ми, дорослі, знаємо, що в вас є власні почуття, потреби, думки, бажання. Обов'язково будемо поважати це все і дбати про ваше гідне виховання. А я вам дякую та говорю до зустрічі!